Христос посеред нас. Випробовуйте себе, чи ви у вірі. Сьогодні для роздумів, дорогі во Христі, брати і сестри, я пропоную слідуючий текст священного Писання. Зокрема, в другому посланні святого апостола Павла до Коринфян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш читаю. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Бог завжди відділяв своїх людей перед судом. Ми читаємо про це, як було із Ноєм, як було із Лотом. Уявіть собі, що Ной перед потопом закликав людей до покаяння, та ніхто не прислуховувався до його голосу. Лот, який томився в Содомі, всі ті гріхи, які були притаманні для тієї місцевості, його не торкалися, але поруч з тим він сумував з того, що весь народ перебуває в стані гріха. І ось Господь відділяє його від цього народу. Біблія змальовує нам таку картину того, що було із людством перед тим чи іншим кінцем. Ця картина стала реальним пейзажем і зараз в церквах, в школах, всередині нас, зрештою. Виникає думка, що світом щось відбувається не те. Але це духовний процес, це не просто економічна криза, це не просто війна, це не просто якийсь моральний упадок. Світ не просто міняється, світ схиляється до духовного відступництва. І про це попереджає нас Священне Писання. Зокрема, апостол Павло в посланні до, в другому посланні до Тимофія говорить про це, кажучи, що настане час, знай же оце, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбиві, грошолюбиві, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, усудливі, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Оце попередження Священного Писання про те, якими будуть останні тяжкі часи. Любов багатьох охолоне.
Йдеться про ту любов, яка мала би бути між рідними, між близькими, між тими, хто у Христі, хто належить до однієї і тієї церкви. І, власне, порою бачимо, як ця любов дійсно охолоджується. Діти знайомляться з гріхом, як з розвагою, стають непослушними своїм батькам, і все правильне стає нестерпним. І ось оце є ті речі, які дають нам можливість оприділити, чи ми є у вірі. Зрештою, віра проявляється у чому? Проявляється в тому, коли ми можемо перебувати в засвідченні своєї віри, коли ми не соромимося своєї віри. І, зокрема, апостол Іоанн у першому соборному посланні говорить в п'ятому розділі такі слова. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Якщо наша віра не залишається на тому найнижчому ступені, коли ми просто віруємо, що є Бог, але коли вона переростає в вищий ступінь довіри Богові, коли ми довіряємо Йому себе, своє життя, своє майбуття, і найвищий ступінь – це коли ми стаємо вірними Богові. І ось, власне, про це написано в Священному Писанні, що як тільки ми стаємо вірними Богові, то це є ознакою того, що ми матимемо вічне життя. Друге дуже важливо є, це коли ми, якщо перебуваємо у вірі, маємо любити Бога понад усе і не любити світу та того, що в світі. Тому каже нам Священне Писання, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, в нім немає любові отцівської. Йдеться про любов, яка має сповнювати наші серця, і ця любов має бути передусім до Господа Бога нашого. Далі, слідуючий дуже важливий момент, так само описує нам це же саме послання перше Іоанна, другий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить праведність, народився від нього. Йдеться про те, що кожна людина без виключення має тягнутися до правди і має ненавидіти гріх. Бо каже, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Якщо солодким є для нас гріх, якщо гріх живе в нашому серці, Якщо нас вабить все гріховне, все те, що пропагує сьогодні світ, це говорить про те, що в нас немає любові отцівської. Це говорить про те, що в нас немає прагнення до праведного життя. Це означає, що ми не знаходимося у вірі. І коли ми у вірі, то ми тягнемося до праведності. Ми сповнюємося любов'ю отцівською, тобто Божою любов'ю. Ми перебуваємо в цій любові і творимо діла, угодні Йому. Тому дуже важливо, ми маємо самі собі задавати ці запитання і самі себе випробовувати, чи ми є у вірі, чи ми є у Христі, чи ми є Його дітьми, чи ми далекими є від Бога і від усього того, що пропонує нам Господь. Тому випробуйте себе, перевірте себе, зробіть оцей іспит совісті. І якщо щось не добре в нашому житті, поки маємо час, виправляємо це, бо дні близькі до завершення. І, власне, для того, щоб бути нам готовими до зустрічі із Господом, треба як слід себе до цього готувати. Щоб наше серце, щоб наша душа, щоб наші уста прославляли Бога, Тройці святій славимо Отця і Сина і Святого Духа, тут, у цьому земному житті і у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!